Мобільне лікування селами Драбівщини та Чорнобаївщини курсує пересувна медична амбулаторія. Таку ініціативу запровадила голова громадянського руху «За процвітання Черкащини» Наталія Нетовкіна. Спеціалісти з обласного центру проводять безкоштовний медичний огляд селян. Як це відбувається, бачили наші кореспонденти.
Страшенний брак медикаментів, старе обладнання, єдиний лікар і той, як правило, на кілька населених пунктів. Такі реалії у жителів багатьох сіл Черкащини.
Хто не боліє, то, звісно, обходиться без медицини. А є ж люди постійно боліють. А в нас, звісно, обслуговування погане, тому що село, як би сказати, віддалене.
Фельдшер одна вона працює. Раніше була санітарочка, тепер скоротили за штатом.
Поки фельдшер хворіє, то і ФАП на замку, до районної лікарні з 30 кілометрів, але дістатися туди справжня проблема.
Треба наймати машину, треба платити шоферу, бо хто ж повезе, не в кожного ж своя машина.
Немає машин в більшості ФАПів та амбулаторій. За гарної погоди лікарі роблять об'їзди велосипедом. Проблеми мають із медпрепаратами. В арсеналі тільки найнеобхідніше. А більшість оснащення годиться вже у музейні фонди, та ним ще лікують.
ВЧ лікує і фарингіти, і ларингіти, бронхіти, і захворювання колінів, і ліктів. ВЧ він із 63-го року, він часто ламається, дуже часто треба викликати електриків, а він потрібний.
Допомогти селянам вирішили активісти громадянського руху «За процвітання Черкащини». Його голова Наталія Нетовкіна ініціювала програму «Територія здоров'я». У її рамках найвіддаленішими селами Черкащини курсують пересувні медичні амбулаторії. Чергу до лікарів з обласного центру місцеві займають із самого ранку.
Мені треба, в мене давлення. В району як поїду, так за півдня і не обійдеш.
Фахівці з обласного центру селян оглядають безкоштовно. Кілька пересувних медичних амбулаторій прийом ведуть одночасно у кількох селах. Місце дислокації змінюють щодня, щоб допомогу отримали якомога більше людей.
Проект «Територія здоров'я» дає змогу пройти обслідування тим, у кого немає змоги поїхати до лікарні. Пересувна амбулаторія діє в найвіддаленіших селах Черкаської області згідно графіку. І люди зможуть отримати консультацію кваліфікованого лікаря.
Проект «Територія здоров'я» – приклад доступної медицини, якою її хочуть бачити люди. І це, як зазначає Наталія Нетовкіна, лише перший крок до вирішення медичної проблеми на селі. Марія Гаврилян, Олександр Царенко, ВІККА Новини.